До Одеси привезли тіло загиблої в стамбульському аеропорту українки. 45-річна Лариса Цибакова під час вибуху була із сином та чоловіком у зоні митного контролю. Одеситка зазнала численних осколкових поранень і померла від крововтрати. Прощання з нею призначили на завтра. Ну а в самій Туреччині тим часом ідентифікували тіла терористів, які позавчора ввечері вбили 44 людини та поранили 250. Ними виявилися киргиз, узбек і росіянин. Яна Слісарчук зі Стамбула з подробицями.
Заходи безпеки Ататюрка постійно змінюються і безпечнішими не стають. Ще кілька годин тому ми спокійно фільмували по всьому аеропорту, а зараз із камерами через зону контролю не пускають навіть тих журналістів, які просто збираються повернутися додому. Щонедень нові кадри з камер спостереження потрапляють до преси. Ось на цих поліція намагається зупинити терориста, але марно. Один турецький чиновник, який не побажав розкрити ім'я, повідомив громадянство бойовиків. Це виходці з Росії, Киргизстану та Узбекистану. Спеціаліст з безпеки та міжнародної політики професор Туран не думає, що служба безпеки Ататюрку могла підготуватися краще. Адже готуватися мали інші.
Of course, that doesn't mean there is improvement, but you also have to essentially establish some sort of a balance between people's liberties and convenience and also controls.
Звісно, завжди є куди вдосконалюватися, але це постійний компроміс між свободою пасажирів та заходами контролю. Мені здається, вдосконалювати треба розвідку, а не безпеку аеропорту, адже зараз сили безпеки були більш зайняті курдами, ніж готувалися до удару з боку Ісламської держави.
It seems that more intelligence rather than physical control at the airport.
Ми спробували знайти наших поранених співгромадян, але і Віктору з Черкас, і Тетяні з Полтавської області вже настільки краще, що їх ще вранці виписали. Про Тетяну в шпиталі Чапа нам розповіли, що вранці вона вже поїхала до аеропорту. Так поспішала, чи полетіти зі Стамбула, чи, можливо, за своїми речами, що навіть залишила біля ліжка сумку. Медперсонал так і не зрозумів, чи повернеться Тетяна сюди, чи ні. А ще одна наша співгромадянка Ольга, яку зустрічаємо в аеропорту, відлітаючи, зітхає з полегшенням. В час теракту вона мала бути саме в його епіцентрі.
Когда мы узнали, то было очень страшно. Нам об этом сказал наш друг. И мы, конечно, очень испугались, потому что мы как раз должны были ехать в аэропорт, но мы задержались, и мы не поехали, мы должны были там провести ночь. Но в итоге мы задержались, и, слава богу, как бы эта беда нас обошла.
І місцеві, і іноземці спокійно чекають на свою чергу на стійках реєстрації неподалік від двох фотографій загиблих співробітників аеропорту. Австралійка, чия родина поїхала туди з Харкова, взагалі не звертає увагу на те, що навколо, читаючи книгу.
Why should one be afraid?
Чому нам боятися? Навряд чи це повториться тут, в аеропорту. Ще й безпеку посилили. Нема сенсу бути наляканим, треба молитися.
За день в Стамбулі 16 рейдів, 13 затриманих. Їх підозрюють у зв'язках з угрупованням «Ісламська держава» і у підготовці теракту, що забрав життя 44 людей і залишив пораненими іще 239. Серед затриманих є іноземці. Яна Слісарчук, Сергій Кісільов зі Стамбула, ТСН 1+1.